Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Закликав продовжувати роботу. Президент Володимир Зеленський зустрівся з українською громадою у США. Національний кешбек. Українцям вже нарахували понад двадцять три мільйони гривень. МОН реформує старшу школу. Учні десятих-дванадцятих класів самостійно обиратимуть профілі навчання. У Харкові зростає кількість жертв чергової бомбової атаки російських загарбників, повідомили очільник ОВА Олег Синєгубов та мер міста Ігор Терехов. Влучання кабів зафіксовані у Київському, Салтівському, Немишлянському та Шевченківському районах міста. Станом на зараз відомо про трьох загиблих і щонайменше двадцять вісім поранених. За словами мера, вісім бомб ФАБ двісті п'ятдесят було скинуто на житлові райони міста.
По-перше, у нас було принаймні п'ять влучань керованими авіабомбами по місту Харкову, декілька локацій, в тому числі пряме влучання у дев'яти фактично поверхівку, принаймні чотири поверхи зруйновані повністю. Так, за попередньою інформацією, під завалами можуть перебувати люди, хоча і будинок був вже частково відселений, однак все одно тут фактично ще залишалися люди і жили люди. По всім локаціям наразі відомо про трьох людей, які загинули. Окрім житлового будинку, ще влучання у цивільне підприємство, це фактично хлібзавод і е, інші, тобто території міста Харкова.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся із українською громадою США. У межах офіційного закордонного візиту глава держави заявив, що попри велику відстань численні серця б'ються разом з нашою державою. Втім, люблять її від того не менше і підтримують надзвичайно міцно. Він також подякував всім українцям у Сполучених Штатах, чия активність, сила та віра доводять, що наш народ сильніший за цю війну.
Україна відчуває і цінує кожен голос заради необхідних нашій державі та боротьбі рішень, усю допомогу нашим воїнам і людям, усю енергію, яку ви віддаєте, щоб наша незалежність вистояла. Зараз усе це дуже важливо.
Водночас, після зустрічі з двопартійною делегацією Конгресу США, глава держави заявив, що США можуть завершити війну в Україні вже наступного року. Володимир Зеленський також закликав Вашингтон та інших партнерів продовжувати підтримувати Україну. Запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги. Про це сказав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він також наголосив, що Україна повинна мати перевагу на полі бою, щоб змусити Путіна припинити бойові дії.
Президент Володимир Зеленський презентує наш план у Сполучених Штатах Америки, який містить чітке бачення кроків, які необхідно зробити для забезпечення справедливого і тривалого миру. Він складається з військової та дипломатичної частин.
Російська армія почала використовувати на війні проти України китайські броневики. Фотографії бронемашин у військовому камуфляжі публікують російські пабліки. Військовий аналітик Білд Юліан Репке підтвердив справжність знімків.
Російська армія вторгнення вперше застосувала в Україні китайські бронемашини типу зет еф бі нуль п'ять. Китай заперечує, що поставив цю машину, однак є безліч африканських посередників, яких Росія могла використати.
У Харкові затримали військового, якого підозрюють у держзраді. Ес бе у з'ясувала, що він наводив російські ракети на свою бригаду зе ес у і готувався втекти до Росії. За даними слідства, воєнна розвідка ер еф завербувала його в серпні і обіцяла евакуювати до ер еф, де він планував доєднатися до армії окупантів і воювати проти України. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Його спіймали, коли він готувався втекти до Росії. Кабмін спрощує виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі або інвалідності військових. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Заяву про призначення виплат необхідно подати до Мінветеранів. Її можна подати через ЦНАП, пізніше через Дію або Єдиний державний реєстр ветеранів війни. Кошти будуть перераховувати на особистий банківський рахунок заявника. Майже сімдесят два мільйони виділив Кабмін на розсилку поштою дев'ятисот тисяч повісток до кінця року, передає «Українська правда», посилаючись на документи. Рішення ухвалено на засіданні двадцять четвертого вересня. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати триста тисяч повісток на місяць. Міністерству фінансів доручено виділити кошти з резервного фонду державного бюджету. Те це ка перебуває, потребує термінової реформи. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Михайло Цимбалюк. За словами депутата, нова система повинна забезпечувати мобілізацію та набір фахівців за контрактом. Негативний резонанс, який набула робота Те Це Ка, показує, що військовий досвід не завжди гарантує ефективне виконання завдань у цій сфері.
Колишні військкомати, то це окрема тема. Її треба закрити і переходити до натівської системи, коли це структура, яка виконує завдання по або мобілізації, або контрактному набору фахових людей. Як, коли вдасться завершити чи розпочати цю реформу, це питання до військово-політичного керівництва. Те, що сьогодні цей орган е, військової влади набув е, негативного резонансу, те, що ми вносили пропозиції в робочій групі по розробці військових законопроєктів, давайте, щоб там е, служили саме ті люди, які пройшли і мають бойовий досвід, воно теж не спрацювало.
Майже двадцять чотири мільйона гривень нацкешбеку нараховано українцям. Це результати трьох тижнів бета-тесту. Про це повідомив Михайло Федоров. Очільник Мінцифри зазначив, що до програми долучилися вже майже півтора мільйона українців. Вони відкрили в банках один і шість мільйона карток. З них шістсот шістдесят три тисячі українців вже отримали нарахування на загальну суму в двадцять три і шість мільйона гривень.
Міністерство освіти і науки України готує масштабні зміни, що запровадять з двадцять сьомого року. Про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий на своїй сторінці у Facebook. Зокрема, навчання поділятиметься на два напрями – академічний та професійний. Академічний орієнтований на підготовку до вступів у В Н З, де учні обиратимуть предмети незалежно від профілю. Професійний надасть можливість здобути практичні навички для швидкого виходу на ринок праці. У двадцять п'ятому році реформа стартуватиме у пілотних е, ліцеях і поступово охопить усю систему освіти. Війна з Росією ближче до завершення, ніж багато хто думає. Таку тезу озвучив президент України Володимир Зеленський. Чи згодні з цим кияни? Наскільки близьке за їхніми відчуттями завершення активної фази вторгнення, з'ясовував Олег Ендриксон.
В листопаді місяці закінчиться.
А чому?
Тому що наш президент поїхав на перемовини в Соєдинені Штати, так що щось він, мабуть, вирішить.
А яким чином саме може бути вирішення це?
Я сподів... я сподів... я сподіваюся. Я так думаю, що мирним способом буде вирішена ця проблема.
А як щодо захоплених Росією територій, яка їх доля?
Я так думаю, що він не піде на здачу своїх територій і якимось чином буде обмін територіями ті, ті, що наші в Курській області знаходяться, і на обмін на ті території, які росіяни захватили.
Дуже хочеться, щоб було побистріше.
Тут чоловік припустив, що це буде листопад.
Ні.
Якщо так пофантазувати, не листопад.
Ні, ні.
Чому?
Я думаю, що це буде довше. Але не хочеться.
А довше, наскільки довше, на вашу думку?
Рік не менше.
Зараз президент України заявив, що війна може завершитися швидше, ніж багато хто думає.
Я чула.
Як до цього ставитися?
Хочеться вірити.
А на яких умовах може бути в теорії це завершення війни?
Дипломатії.
Читала я це сьогодні в телеграмі.
Як оціните таке твердження?
Дуже хотілося б, дуже хотілося, щоб це було скоріше.
За яких умов Росія може віддати нині окуповані українські території, на вашу думку?
На мою думку, не, не віддасть. На мою думку, тільки силою. Мені так, я так думаю, але хотілося б, звісно, щоб було без мирно, але сумніваюся.
Дипломатія в цьому випадку не спрацює?
В якійсь мірі спрацює, але не на сто процентів.
Ну, может, на тот год, может, как-то, если дадут еще все, что обещают, все снаряжение, то, может, еще, может, на тот год. А сейчас до Нового года точно, мне кажется, нет.
А яким може в теорії бути це завершення війни в плані долі окупованих територій України?
Я сам с Бердянска, но тоже не могу вам сказать. Так хочется, чтобы Бердянск вернули, но не знаю. Что-то верится с трудом.
Чим швидше, тим краще.
А якщо бути реалістом, які це терміни можуть бути, який рік, до прикладу?
Коли одна собака здохне, тоді закінчиться.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.